Зайшла на кухню Little Kate, на стіл тарілку ставить. Plate. Сестричку Кейт повчає брат, дає їй декілька порад. Не вколи свій язичок, як береш виделку. Fork. Хочеш спробувати кавун? Не потрібна ложка. Spoon. Краще гострий ніж подай. Кавун розріж англійським knife. Дощик капає, кап-кап. Знає Кейт, що чашка cup. Молоко нальє для вас Кейт в прозорий стакан. Glass. Дівчина гукає: де ти, товстопузий чайник? Kettle. Будь у Кейт ти першим гостем. Пахне щось в каструлі. Saucepan. Дістав із шафи братик Ден сковорідку. Frying pan. Хоче смажених котлет і улюблений омлет. Кейт і Ден, хоч і малі, та вже справжні кухарі. Тарілка plate. Виделка fork. Ложка spoon. Ніж knife. Чашка cup. Стакан glass. Чайник kettle. Каструля saucepan. Сковорідка frying pan.